Всім привіт! Я Марина, і тут ми з вами багато малюємо і розкриваємо свій творчий потенціал. На порозі в нас вже найживописніша пора року – осінь. Це час, коли хочеться завжди спробувати почати щось нове для себе. Можливо, для когось з вас це нове якраз таки буде малювання. Різні осінні кольори надихають нас своїм затишком, своєю яскравістю і теплом на творчість. І сьогодні я пропоную нам зробити таку творчу, веселу, можливо, легку і дуже надихаючу вправу, акварельну вправу, яка дозволяє нам розслабитись, не думати ні про що особливо, а просто заглибитись в процес і класно провести час. В результаті, створивши прикольну листівку або картину, яку можна повісити у себе на кухні і яка буде доповнювати наш осінній декор, привнесе фарб в нашу буденність. Легкі гарбузики, які сьогодні ми з вами будемо малювати, це найкращий, найцікавіший символ осені. Тому я дуже сподіваюся, що ця вправа вам сподобається і ви зможете отримати дійсно задоволення від процесу. Це дуже класна акварельна вправа для того, щоб розслабитись, поставити руку і, головне, отримати максимальне задоволення від процесу, особливо нічого не очікуючи від результату. Хоча скажу, що результат буде виглядати як така стильна абстракція, яку можна повісити собі на стіну, і вона додасть родзиночки у ваш інтер'єр. Ми будемо з вами малювати гарбузики, багато маленьких різних гарбузиків, не намагаючись зробити їх реалістичними, а більш такими стилізованими, різними. Так як ми працюємо аквареллю, десь в нас будуть розтікатися фарби, і так нам і хочеться, щоб це виглядало. Ми будемо використовувати декілька кольорів для того, щоб в результаті гармонійно і стильно виглядала наша композиція. Так як це гарбузики, нам обов'язково захочеться використовувати помаранчевий колір. Я набираю колір з водичкою і намагаюсь тепер кожну дольку гарбуза малювати одним, максимум двома мазочками. Зробити кожен з гарбузиків, які я буду малювати, різної форми, і розташувати їх нерівномірно по поверхні листа. Ось давайте почнемо звідси. Я розслабляю руку і дозволяю пензлику робити роботу за мене. Класно залишати якісь білі такі місця між дольками. Це буде і стильно виглядати, і додавати об'єму.
Ось так. Раз, два. У кожного ці гарбузики вийдуть по-своєму гарними, різноманітними. От я сюди хочу вже додати інший колір і трошечки вписати сюди помаранчевий, щоб він почав розтікатись. Ніби просто зробила чотири мазочки, а вже тут зчитується гарний і стильний гарбузик. Одразу, поки не висохла поверхня, беру тоненький пензлик і зелений колір. На кожному гарбузику ми ще будемо намагатись намалювати таку гарну живописну гілочку з вусиками. По-різному будемо кожну закручувати, щоб це якось цікаво виглядало. І десь можна поєднати зелений з помаранчевим і жовтим, щоб трошечки почав колір перетікати. Так, створюється в нас дуже цікавий акварельний ефект. Я не намагаюсь, як бачите, знайти тут тінь, світло, ні. Тому що це більш така стилізована в нас буде композиція з гарбузиків, і наша головна задача просто відключити голову і максимально отримати задоволення від процесу, не думаючи там, куди ми ведемо наш пензлик. Просто намагаємось кожен гарбузик зробити якоїсь іншої форми, поєднувати якось кольори так, щоб гарбузики, які поряд один з одним знаходяться, цікаво і гармонійно виглядали. Тобто в цьому я його почала робити жовтеньким, але так як тут поряд помаранчевий, я додала сюди трошечки крапельок помаранчевого кольору. І також беру зелененький і показую гілочку. Наступний гарбузик мені хочеться зробити якоїсь такої довгої форми, так як ми намагаємось урізноманітнити їх і форми, і кольори, і розміри, то треба якось трошечки чергувати. І сюди я хочу крапочками додавати оливковий колір, щоб передати таку текстурку. Знаєте, у деяких гарбузиків такі ніби зелені вкраплення є. Хочеться цей ефект передати. А так кожен, кожну дольку окремо одним-двома мазочками показуємо. Вводимо оливковий для такої текстурної цікавинки.
Я думаю, з кожним гарбузиком ми з вами будемо розслаблятись все більше і більше, тому що на першому, можливо, вам буде страшно зробити цей перший крок, перший мазочок. Але потім, коли ви розумієте ідею, розумієте, що тут задача не в тому, щоб зробити гарно, а щоб зробити творчо, динамічно, цікаво, передати якийсь свій характер через малювання просто таких звичайних мазочків, які в результаті виглядають як гарбузики. Від того, які кольори ви для цього оберете, які форми в основному ви будете показувати. В цьому, точніше, і буде проявлятись ваша індивідуальність, ваш характер, ваше особисте бачення світу. Тому не переживайте, не бійтесь, а просто намагайтесь кайфанути від процесу. У нас дійсно з вами вийде така класна стилізація, така абстрактна картина, яка дійсно може слугувати прикольним декором. Хочеться мені взяти тоненький пензлик і наступний гарбузик не мазочком заповнити дольку, а зробити, ніби ми це робимо графічно, тобто лише лінії контурні, але все ж таки фарбами. Подивитись, як це буде виглядати. Ось таку якусь форму мені хочеться зробити. Я просто, бачите, такі овальчики різноманітні по формі гарбузику додаю, не забуваючи про гілочку, якийсь, можливо, такий вусик ще додам, і додам зеленим якихось таких ліній. Дозвольте собі максимально проявити творчість, не закривайте себе в якихось рамках. Просто слідкуйте за тим, щоб ваші гарбузики на листі виглядали гармонійно. Тобто слідкувати за компоновкою, звичайно, потрібно. Що я маю на увазі? Ми дивимося, щоб між всіма гарбузиками приблизно в нас залишалась якась однакова відстань. Тобто, якщо я тут намалюю гарбузик ось тут, і тут в мене нічого не буде, то це не буде супер гармонійно виглядати, бо це біла пля... ця біла пляма буде вибиватись із загальної композиції, а нам цього не потрібно. Тому за чим ми слідкуємо, так це за компоновкою.
Робимо так, щоб між гарбузиками приблизно однакова відстань залишалась, і до країв листа також, щоб залишалась якась однакова відстань. Якщо, якщо щось в нас не вийде і залишиться якийсь вільний простір, просто потім його заповнимо якимись такими вусиками, характерними для гарбузика. Ось тут в мене висохла ця гілочка, я хочу додати сюди насиченості, а також темно-зеленим. Тепер на цьому гарбузику додати якихось таких плям. Ви, звичайно, можете повторювати за мною, але класно, щоб ви зрозуміли ідею і все ж таки намагались якісь свої форми гарбузів передавати, якусь свою компоновку зробити. Це буде прям така дуже класна індивідуальна ваша робота. Якийсь тут маленький можна собі показати, щоб заповнити цей простір і залишити, ой, тут однакову відстань до цього, до цього і до цього гарбузику. Класно вписувати ось так точково інші кольори, щоб це виглядало живописніше. Але нагадаю, що всі кольори мають поєднуватись один з іншим. Тобто тут всього я використовую декілька: помаранчевий, жовтий, оливковий і темно-зелений, і просто їх чергую в поєднанні один з іншим. Цю історію хочеться повторити, але вже тепер помаранчевим кольором знову беру тоненький пензлик. І тепер вже якусь таку більш овальну форму мені хочеться зробити. Можна нахиляти в різні сторони гарбузики, так, для того, щоб якось динамічніше і цікавіше також виглядала композиція. Нічого особливого, просто так різноманітно провела лініями дольки, але як цікаво і незвично це виглядає. Звідси відпускаю в цю сторону гілочку, і ще мені тут хочеться жовтенького додати такими малесенькими мазочками. Це ще й така цікава вправа, яку класно буде робити з дітками, якщо у вас є дітки, і подивитись, наскільки їм буде це менш страшно, ніж вам, тому що в них немає упереджень, що там щось в них вийде негарно.
Іноді вони дуже класно нас вчать впевненості в собі. Ось тут, тут так загорнула цей гарбузик в сторону, для того, щоб весь цей простір заповнити в куточку. Додам якихось таких плямочок помаранчевих. Бачите, класно залишати білі місця між дольками, вони додають якогось об'єму. І тут такий якийсь маленький треба намалювати, щоб заповнити ось цю маленьку світлу частиночку. Тож, бачите, нічого страшного, якщо такі місця в нас залишаються, бо ми якраз таки і робимо всі гарбузики різноманітними, різних розмірів і форм. Такий довгий гарбузик мені хочеться тут внизу намалювати, великий, як карета попелюшки. Десь тут додам жовтенького одразу, щоб гарно почав він розтікатись. Тут якось так мені хочеться нахилити гарбузик і використовувати і жовтий, і оливковий. Чим вам не класна абстракція, яку можна повісити на кухні? Ще й на квадратному форматі, як у мене дуже прикольно виглядає. Хоча, звичайно, це може бути і прямокутний лист, і від того гірше не буде виглядати. Погодьтесь, що якось композиційно не вистачає якогось третього підтвердження такого способу, коли ми лише по контуру промальовуємо, тому ось тут внизу я хочу також такий гарбузик намалювати, вже тепер жовтий. Виходить, у нас всі кольори, які ми будемо використ... які ми використовували, помаранчевий, жовтий, зелений, в нас і ці всі будуть також всіма цими кольорами промальовані. Це також композиційно гарно. І там не особливо замислюємось над рівністю. Ось так щось додаємо, щоб нам це гарно виглядало. І додаємо гілочку.
Ось тут мені хочеться зробити гілочку і випустити з нею, з неї вусики. Ось таку маленьку. І бачите, ось тут якесь таке місце залишилось, тому ось тут так тоненько кончиком пензлика проведу вусик, і вже простір заповнився, і композиція більш цілою виглядає. Не вистачає нам ще одного маленького гарбузика тут, тому що тут в нас біле пусте місце, тому беру помаранчевий і малюю останній гарбузик, якийсь такий продовгуватий на цей раз, і заверну його по напрямку до цього. Попередньо я не продумувала композицію, я рухалась поступово. Вона якби сама мені, мене наштовхувала на те, де саме і який саме гарбузик мені намалювати. Тому я хочу, щоб ви робили так само. Довіряли собі і своїм відчуттям. Я дуже задоволена цією роботою, тому що ми класно провели час, дійсно розслабились, бо тут нічого важкого немає, але в результаті в нас така класна абстракція вийшла, дуже осіння, дуже теплі, затишні, приємні кольори. Не знаю, я особисто дуже сильно надихнулась, сподіваюсь, що ви також. Пишіть обов'язково, чи сподобалась вам така акварельна вправа, така акварельна картина. Можливо, ви малювали її зі своїми дітьми і у вас у всіх вийшли класні, цікаві, особисті, особливі результати, тому що кожен проявляє себе через творчість по-своєму. Кожен з нас виплескує, віддає паперу саме те, що у нього всередині. Це дійсно так, і у кожного з нас свій стиль, своя манера. Саме через це я дуже люблю розглядати роботи учасників своїх марафонів. До речі, розповім вам про свій осінній марафон по малюванню, який стартує вже зовсім скоро, п'ятого вересня. Це творче ком'юніті. На каналі марафону я викладаю завдання і детальний відеоурок. Ми всі, я, а також всі учасники марафону малюють ніби одне й те саме, але у кожного, як я і казала, це виходить по-своєму. І мені дуже подобається спостерігати за тим, як кожен з вас проявляє себе і свою творчість на марафонах. Тож, якщо ви хочете не просто малювати за моїми уроками, а ще й отримувати зворотній зв'язок, отримувати підтримку від мене, підтримку від інших учасників, я знаю, що коли ти малюєш не сам, а в компанії людей, це більше тебе мотивує. Тому що самостійно ти можеш довго збиратись, відкладати на потім. А коли ти бачиш, що малюють всі, всі викладають свої роботи, ти на них дивишся, надихаєшся і думаєш, а чим я гірше? Я також Зараз сяду і присвячу час для себе, проведу його корисно і приємно, і зроблю гарну роботу. От якщо вам цього не вистачає, мотивації і натхнення, зворотнього зв'язку і підтримки, я дуже чекаю вас на марафоні. Там буде десять осінніх суперзатишних завдань, двадцять відеоуроків, тому що уроки будуть і акварельні, і графічні, і ви можете малювати так, як вам більше подобається, або акварельно, або графічно, або і так, і так. Гарбузики, осіннє листя, осінні пейзажі, осінні натюрморти, трошки архітектури, щось смачненьке. Все це ми з вами будемо малювати в цьому вересні. В описі під цим відео я залишу посилання, за яким можна одразу приєднатись на марафон. Я залишу в описі також більш детальну інформацію про нього і посилання на свій інстаграм, тому що там також ще більше деталей можна дізнатись. Якщо у вас є якісь питання, ви можете тут в коментарях їх написати або написати мені в інстаграмі. Обожнюю осінь, тому осінній марафон для мене завжди особливий. Дуже вас на ньому чекаю. Ну а також тут, на YouTube-каналі, у відкритому доступі, також будуть продовжувати виходити цікаві уроки і просто щось цікаве про творчість. Тому обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я бажаю вам багато творчості і натхнення.